Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни, Галактика героїв. Сьогодні дев'яте травня, і це вже вісімдесят п'ята серія. Не буде сьогодні ніякого великого сценарію, тому що ми зараз фармимо Rey. Наша задача сьогодні-завтра її дозбирати. Що ми сьогодні зробимо? По-перше, підемо на другий етап. Я сподіваюся, ми його закриємо і спробуємо піти на третій етап. І да, я вчора добив перший етап, дивіться, вісімдесят шматочків. Це було дуже легко, тому що ми вміємо її бити. Тож погнали збирати її. Але перед тим, як почнемо, як ви пам'ятаєте, дуже легко збирати Rey, якщо у вас багато синьої валюти. Я підготував пару персонажів, яким хочу підняти зірки, і подивимось, скільки нам за це дадуть синьої валюти за їхні шматки. По-перше, Дарт Мол, класний персонаж, в принципі, і особливо для рейдів на Набу. Хочу його підняти, можливо, буде корисним нашому клану. Далі, Генерал Вірс, це пак імперців, теж корисний персонаж, не доходять до нього руки. Треба пі-, П'єра качнути, чи як він називається. До речі, в нього теж шматки в мене багато є. Далі. Джеді Консулар, теж під рейди Набу, чесно, взагалі його не розумію, він, здається, дуже слабкий. Ну, подивимось, якщо будемо качати пачки під Набу, може він мені знадобиться. Саме головне, що тут десь більше ста шматків назбиралось більше, ніж треба. Так, ми три підняли, тепер йдемо в Shard Store і що ми бачимо? дві тисячі вісімсот синьої валюти. Це майже п'ятдесят енергії для Легі. Дивіться, сто п'ятнадцять шматків, двадцять шість і сорок шість. Здається, непогано. Ну що ж, погнали тепер на легенду, другий етап. Дивився відео, наче взагалі нічого не складно. Як вони казали, перший етап складніший, ніж другий. Е, такий самий склад, та ж сама тактика. Спробуємо. Чи вийде нас з першої спроби? Так, хто у нас ходить перший? Наскільки пам'ятаю, бі бі вісім. Так, даємо. Тепер вибираємо лідера. Другий скіл на по. Так, є. Тепер мгм. Згадати би, що він тут робить. Наче так, да. Е, тепер, відповідно, робимо ось так. Так, тут я зробив неправильно, але не страшно. АОЄшка. Е, на по. Е, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Нам треба її мінуснути. Зробимо ось так. Ну, хоч і з помилками, але наче в нас все виходить. Бумц. Е, бум. Беремо з собою. Угу. Ну, як бачите, це набагато легше, хоч і з помилками, але взагалі без проблем, без ніяких шансів проходимо це у битву. Ну, я думаю, що ми зараз швиденько закриємо цей другий етап.
Ну, наче я подивився гайд. Подивимось зараз, чи в мене все вийде. Третій етап. Нам треба три боя. Вони дуже дивні. Нам дають Rey. Ми будемо битись проти Кайла Рена. Тут є якісь нюанси. Давайте спробую розібратися. Я тут записав собі комбінацію, що треба робити, і що вони кажуть. Так, давай. Діалоги, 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 діалоги. Угу. Так, ми б'ємо другий скіл. Е, б'ємо. Тепер перший скіл. Б'ємо. Тепер третій скіл. Б'ємо. І тепер перший скіл. Б'ємо. Ну-ка. І закриваємо перший етап. Так, окей, ми його ранили. Тепер нема знак питань, значить нажимаємо два. Б'ємо. Нема знаків питання, нажимаємо один. Б'ємо. Так, тепер нажимаємо три. Б'ємо. Е, знаки питання. І нам якраз треба нажимати один. Добре. Ну, поки наче все виходить. Другий раз ми його стукнули, знак питання нема. Починаємо знову комбінацію два. Е, б'ємо. Е, нема знаків питання один. Б'ємо. Так, поки все непогано. три. Б'ємо. І один. Б'ємо. Ну, якось це дуже легко, іначе навіть з першого разу. Так, знову таки два. один. Угу. Е, три. І один. Ну, він, певно, буває по-всякому, може бути і випадково. Але мені фартить, і бачите, я його добиваю. І що це означає? Що ми отримуємо п'ятдесят шматків. Це перемога. Дайте. Так, п'ятдесят шматочків. І нам залишається лише два рази це зробити. Я зараз схожу і візьму синю енергію. Дивіться, у нас в оновлення, але двадцять п'ять кристалів. Це якась дрібничка навіть для нас. Оновлюємо, закупаємо енергію, і цієї енергії нам вистачить, щоб закрити ще дві спроби. Зараз я швиденько це зроблю. Ну що ж, ці муторні бої закінчились, і я отримав останні шматочки Rey. Ви зі мною? Ми готові активувати нашу першу легенду? Думаю, да. Дивіться, всі шматки зібрані. Переходимо сюди. Ви хочете активувати цього персонажа? Ну, не знаю. Давайте глянемо, що за персонаж. Угу, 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 угу. Ну, цікаво, цікаво. Давайте активуємо, активуємо. Думаю, що можна. Ой, місклік. Ну, я вас вітаю. Ми це зробили. В мене повністю фрішний аккаунт. Я витратив два чи три дня. Три дня на відкриття, сто десять днів на збір, і в мене перша легенда. Да, без ульти, да, першого рівня, але що я вам скажу, все можливо, все в ваших руках. Це не так складно, як здається. Ну що ж, давайте одразу зробимо вісімдесят п'ятого рівня. Рівня, рівня. Є. Далі. Покачаємо її скіли. Е, давайте поки без Z, хоча я певний, що їй треба всі Z. Так. Угу. Ну, звісно, що ми її одягнемо. Я вам скажу по секрету, що я вже пару днів як почав збирати на неї шмотки. Не впевнений, що нам вистачить прям до кінця, тому що там деякі речі не дозібрані. Але, як бачите, дев'ятий тір вже є. Угу. Ну, люки ці можна вибити, це взагалі не проблема. Дякую Кеслі Рану, в мене вистачає багато енергії. Робимо десятий тір. Так, угу. одинадцять цього. Це також не проблема. Давайте. Угу. В принципі, з запасом можна взяти так. одинадцятий тір. І, певно, тут ми станемо. Да. ем ка Карбантів, його я не докупив, тому нема сенсу зараз прям упарюватись і все шукати. Так, можна пошукати цих п'ятдесят штучок? Так, але це ми візьмемо, одягнемо на неї. Що це у нас виходить? Раз. До речі, кіратека пішла в ход. Е, два. Ого, ви бачили, в мене кіратека закінчилась. Всі мої запаси. Да, і це все ми донайдемо. Качнемо всі скіли. Блін, я б качнув їй все зету і не парився. Давайте докачаємо вже все одразу. Раз. Два.
Три, чотири, п'ять і шість. Так, всі скіли, крім ульти. Для ульти нам треба буде фармити валютку спеціально. Ну, відкривати її так само. Плюс три шмотки. Ми їх дозбираємо, думаю, один-два дні. Потім візьмемо і tier тринадцять і будемо піднімати реліки. Ну, я вас вітаю. Ми дуже круто і швидко відкрили Rey. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі. Вперед до нових легенд.